Привіт усім на моєму каналі! Це відео присвячено усім, хто любить кулінарити. Ви кожен день щось їсте, але як часто ви замислюєтеся про походження та історію улюблених продуктів? Сьогодні я поповню ваш запас знань і розважу цікавими фактами. Вираз «працьовита як бджілка» відображає всю суть цих комах. Уявіть собі, для того, щоб отримати один кілограм меду, бджоли повинні зібрати нектар з чотирьох мільйонів квіток. При цьому вони пролітають відстань рівну чотирьом навколосвітнім подорожам. Помідор – найпопулярніший овоч на планеті. До слова, люди вирощують понад десять тисяч різних сортів томата. Ви здивуєтеся, але люди п'ють набагато більше козячого молока, ніж коров'ячого. А пробували ви коли-небудь втопити яблуко у воді? Вам це не здасться. Справа в тому, що яблука на двадцять п'ять відсотків складаються з повітря, тому-то вони і не тонуть. До речі, яблука відносяться до сімейства рожевих, тобто вони родичі троянд. Любите арахіс? Можна сказати, що у вас вибухонебезпечний смак. Справа в тому, що арахіс є одним з компонентів, з якого роблять динаміт. А любите ви фруктовий лід на паличці? За однією з версій, фруктовий лід придумала одинадцятирічна дитина. У тисяча дев'ятсот п'ятому році хлопчик випадково залишив на морозі стакан з лимонадом, з якого стирчала паличка. Рідина застигла, а крижаний циліндр було дуже зручно облизувати, тримаючи за паличку. Ще один цікавий факт про какао-боби. Какао-боби завжди цінувалися дорого. Наприклад, стародавні майя використовували їх замість грошей. Деякі історики говорять, що за сто бобів можна було купити раба. І останній цікавий факт – це факт про рибу. Риба – це не тільки смачно, але й корисно для городів. Три чверті всієї виловленої риби переробляються в добрива та інші корисні речі. Наприклад, рибу використовують у виробництві маргарину, мила і навіть масла. А тепер нарешті ми з вами приступимо до приготування смачної вечері. Першою смачною стравою у нас будуть гречаники, другою буде паста, а третьою буде салат. Отож, слідкуємо за мною.
Що я, друзі?